У Черкасах створять О С Б Б із застосуванням енергоефективних заходів. Все у рамках проекту «Ініціатива з енергозбереження в будівлях країн Східної Європи та Центральної Азії ІСІП». Фінансує його Євросоюз. Мета проекту – навчити людей підвищувати енергоефективність своїх будівель, а також запозичувати необхідні для цього кошти в фінустановах, розповідає Юлія Доброскок.
Енергозбережливий проект від ІСІП діє в одинадцяти країнах С Н Д. Фінансує його Євросоюз. Реалізують проект і в Україні. Черкаси, приміром, стали пілотним містом, де хочуть створити О С Б Б із застосуванням енергоефективних заходів.
Ну, такого ще не було, ми хочемо запровадити це в Черкасах, тому що е, міський голова Сергій е, Одарич підписав угоду мерів в минулому році, а вона спрямована саме на зниження викидів С О два. Цей проект е, буде якби підтвердженням намірів нашої влади. Ми сподіваємося, що цей досвід буде поширений на всю країну.
Для реалізації енергозбережливого проекту експерти обрали у Черкасах будинок по вулиці Благовісна, двісті чотирнадцять. Йому тридцять років, має купу проблем. Потрібен капітальний ремонт ліфтів, мереж та даху. У будинку сімдесят дві квартири, більшість приватизовані. Створення тут об'єднання співвласників – гостра необхідність, каже мешканець будинку і водночас член ініціативної групи Василь Лупіна.
Если завтра сломается лифт или потечет крыша, то по заявлению мэра города Одарыча мы уже навряд ли можем рассчитывать на финансирование из бюджета города э, для ремонта крыши, значит, э, общих сетей, там, лестничных клеток и так далее. То есть, если завтра что-то сломается, то спасение утопающих – это дело рук самих утопающих.
Головна мета створення О С Б Б із застосуванням енергоефективних заходів – навчити людей енергозаощадливості у своїй домівці, а також навчити запозичувати необхідні для цього кошти у фінустановах.
Мы сейчас э, прошли только первый раунд этой встречи с фондом, и э, инициативная группа, в состав которой я тоже попал, значит, будем э, проводить разъяснительную работу с гражданами, э, с жильцами нашего дома на предмет необходимости создания О С Б Б.
Наступні етапи реалізації проекту – енергоаудит та складання бізнес-плану. Юлія Доброскок, Віктор Натоші, ВІККА Новини.